Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Сапфір насиченого темно-синього кольору. Розмір поверхні 30 на 7 мм. Сапфір 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,4 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, навіть на високий прокол та на доволі повну мочку вуха дуже гарно сідають. Вартість сережок 2400 гривень. Стильні срібні сережки Конго з натуральною шпінеллю. Стримано та вишукано. Діаметр 25 мм, шпінель 1,5 мм, вага сережок 3,6 грам. Застібка також дуже надійна. Завдяки розташуванню напів такої дуги швензи буде гарно сідати на будь-який прокол, на будь-яке вушко. Вартість сережок 1950 гривень. Лаконічні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні 17 на 6 мм, гранати 4 на 6 та 1,5 мм. Вага сережок 3,6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі, насичені кольори.
Вартість сережок 2250 гривень. Срібна каблучка з натуральним топазом London Blue та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 18 мм, топаз 4 мм та 4 на 3 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 5,9 грам. Розмір каблучки 18,5. Дуже гарного кольору топаз. Хто полюбляє такий колір, думаю, залишиться задоволений. Вартість каблучки 2100 гривень. Елегантний, лаконічний, вишуканий срібний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 30 на 8 мм. Аметист 12 на 8, доволі крупний. Вага сережок 4,6 грам. Англійська застібка. Трішки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Аметист має приємний лавандовий колір. Завдяки огранюванню та якості камінчика виглядає просто неперевершено. Каблучка. Аметист також 12 на 8. Вага каблучки 3,4 грами. Розмір каблучки 19,5. Дуже рідко бувають такі розміри. Кому підходить, пишіть. Вартість комплекту 3150 гривень. До речі, цей комплект доступний до замовлення. Кому цікаво, напишіть. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 32 на 12 мм. Доволі крупні опали 9 на 7, кубічний цирконій 1 та 1,2 мм. Вага сережок 5,1 грами. Англійська застібка.
Трішки занижений штифт. Штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опалесценція просто шалена навіть із зворотнього боку. Виглядають просто неперевершено. Вартість сережок 2700 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 43 на 19 мм. Танзаніт 4 на 3. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7,6 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Танзаніт дуже гарної якості, насиченого кольору, виглядає дуже вишукано. Вартість сережок 2700 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!